Заява Дональда Трампа про намір почати ядерні випробування стала різкою зміною позиції Вашингтона. Понад тридцять років американці не проводили вибухових тестів, і ось тепер США вперше публічно переглядає власну політику стримування. Слова Трампа навмисно розмиті. Він не уточнив, чи йдеться про підземні ядерні вибухи, чи про випробування систем доставки, залишивши простір для стратегічної двозначності. Але сам факт розпорядження Пентагону має значну вагу. Це спроба показати, що Сполучені Штати знову готові грати за жорсткими правилами. Але які аргументи має Америка, щоб повернутися до ядерних випробувань? Заява Трампа повертає США у логіку балансу часів холодної війни, коли стримування противника досягалося не дипломатією, а загрозою знищення. Тому зараз аргумент Вашингтона простий: якщо Росія погрожує ядеркою і демонструє нібито нові засоби доставки, а Китай накопичує ядерний арсенал, Америка не може просто пасивно за цим спостерігати. Скажімо, у Вашингтоні вважають, що Росія давно вже не дотримується договорів стримування. Наприклад, вона порушила договір про знищення ракет малої та середньої дальності, підписаний ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Він забороняв створення ракет радіусом дії від п'ятисот до п'яти тисяч п'ятисот кілометрів та знищення вже наявних. Але в дві тисячі тринадцятому році Росія провела випробування крилатої ракети дев'ять ем сімсот двадцять дев'ять, яка за класифікацією НАТО отримала назву «Скрюдрайвер». Між іншим, є докази, що зараз Росія обстрілює Україну, в тому числі і цими ракетами. Так от, поява крилатої ракети великої дальності дала підстави тому ж Дональду Трампу за попередньої президентської каденції вийти із договору Д Р С М Д в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А це дало американській адміністрації юридичну свободу для модернізації та тестування власних систем. Тож нинішня заява Трампа – це не погроза ядерним ударом, а демонстрація готовності повернутися у велику гру, де перевага на боці того, у кого більше ресурсів та технологічної глибини. Для Кремля це символічне приниження. США показують, що навіть у ядерній темі Росія не здатна диктувати умови. Щодо Китаю, то американська розвідка знає, що Пекін стрімко нарощує арсенал і до дві тисячі тридцятого року може мати тисячу боєзарядів. Це підвищує статус Китаю з регіонального рівня до світової ядерної держави. Разом із тим, у Китаї будують сотні ракетних шахт, розгортають міжконтинентальні та морські системи. Це чіткий сигнал США, що китайська ядерна програма вийшла за межі суто оборони. Поява другого ядерного полюсу в Азії – це пряма загроза Сполученим Штатам та його союзникам, які вже замислюються над створенням власних ядерних програм. І слова президента США – це в тому числі і меседж Японії, Південній Кореї, Тайваню, що американська ядерна парасолька все ще залишається стратегічною гарантією безпеки. Крім того, не варто забувати, що Трамп діє в логіці торговця. Він розглядає безпеку як товар, і тема ядерки може бути лише одним із пунктів договору з Китаєм.
Також слова Трампа адресовані і внутрішній аудиторії. Для Трампа войовнича риторика завжди була інструментом мобілізації виборців. У ситуації економічної турбулентності та масових антитрампівських протестів тема сили повертає його у звичну роль того, хто кидає виклик слабкості еліт і знову робить Америку великою. І ядерка, попри свою токсичність, ідеально підходить для цього. Вона нагадує про велич, яку нібито Америка розгубила через безхребетність ліваків. І є ще один важливий аргумент, про який не варто забувати – технологічний. Понад три десятиліття США покладалися на комп'ютерне моделювання, не проводячи реальних ядерних випробувань. Відновлення фізичних тестів подається як необхідність перевірки та підтримки боєздатності. Випробування дадуть друге життя американському ядерному комплексу в Лос-Аламосі, полігону в Неваді та тисячам підприємств, що залучені у логістичних та виробничих ланцюгах. Це нові контракти, робочі місця, бюджетні потоки. Попри те, що на відновлення усієї інфраструктури ядерних досліджень потрібні роки та величезні кошти, ця ризикована гра може себе виправдати. Але заяви про відновлення ядерних випробувань не можуть лишитися без наслідків. То якої реакції чекати? Росія офіційно визнала право США проводити випробування, але водночас попередила про можливу дзеркальну відповідь. Для Кремля це шанс затягнути США у переговори про ядерний паритет. Навіть при тому, що у Росії немає реальних ресурсів для масштабної ядерної програми, сам факт готовності до дзеркальної реакції має створити ілюзію стійкості і готовності до конфронтації. Саме це Кремль намагається продати власному населенню та союзникам. На практиці ж Москва, скоріше за все, обмежиться демонстративними навчаннями стратегічних сил, публікацією кадрів з полігонів та заявами про модернізацію ракет «Булава», «Сармат» чи чогось подібного. Однак відновлення реальних підземних вибухів малоймовірне, тому що інфраструктура знищена, економіка ледве тягне війну з Україною, а політичний ефект від залякування можна спробувати досягти і без випробувань. Китай реагує витонченіше. Пекін засудив наміри США, закликавши сумлінно дотримуватись договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань, але до погроз не скотився. Для Сі Цзіньпіна важливіше не вступати у відкриту гру, а використати ситуацію на свою користь. Наприклад, показати, що саме Китай є розсудливим гравцем, який утримує світ від хаосу, а також використати крок США як аргумент для легітимації свого нарощування стратегічних озброєнь. А от партнери США у Європі опинилися у незручній ситуації. Формально вони підтримують Вашингтон, але усвідомлюють, що повернення до ядерних випробувань ставить під загрозу усю систему стримування, на якій базувалася стабільність останніх десятиліть. Союзники бояться, що крок Трампа може спровокувати Росію на нову хвилю ядерного шантажу. Однак для східноєвропейських членів НАТО, навпаки, це сигнал сили, що Америка повертається до ролі глобального гравця навіть попри усі ризики. Для України ж це означає, що світ стає ще більш нестабільним, а Росія, прикриваючись ядерною риторикою, матиме ще менше мотивації до переговорів і більше простору для шантажу. З одного боку, це може спонукати союзників до ще більш інтенсивної підтримки України, але за негативного сценарію окремі країни намагатимуться умиротворити Росію і домовлятися з Москвою напряму, що може підірвати єдність Заходу. І щоб цього не допустити, Україні потрібно працювати як з урядами, так і з суспільствами європейських країн, на чому я вже не раз наголошував. Ото таке.